Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дорожню сумку. Це ідеальний вибір для активних чоловіків. Легкий та міцний матеріал забезпечує довговічність та водовідштовхувальні властивості, що робить сумку надійною для щоденного використання. Вона має компактний, але місткий дизайн з кількома відділеннями, які дозволяють зручно організовувати речі від телефону до документів та дрібних гаджетів. Сучасний стиль робить її модним аксесуаром для коледжу, прогулянок або поїздок. Зручний ремінь регулюється під будь-який зріст, а кросбоді кріплення додає свободу рухів. Ідеальна для тих, хто цінує комфорт, практичність та хоче виглядати стильно щодня.